16 вересня виповнилось 12 років з дня зникнення Георгія Ґонґадзе. Цей день по всій Україні відбулись панахиди в пам'ять про журналістів, які загинули через свою професійну діяльність. У Коломиї біля статуї Божої Матері запаленими свічками виклали ім'я Гія та вшанували тих, кого вже немає серед нас хвилиною мовчання. Коломийців зібралося не дуже багато, серед них було також лише кілька журналістів. Один з організаторів заходу, депутат Коломийської міської ради Геннадій Романюк, розповів, що напередодні дня вшанування пам'яті загиблих журналістів у церкві святого архістратига Михаїла теж відбулась панахида.
На жаль, якщо журналіст буде виконувати чесно свої професійні обов'язки, йому в сьогоднішній державі конфліктів уникнути не вдасться. Тому що журналістам є сьогодні що сказати на захист української незалежності, на захист української мови, на захист прав і свобод громадян, які сьогодні ущемлюються.
Прийшов вшанувати колег і відомий поет, лауреат багатьох премій, член редколегії журналу «Дзвін» Василь Рябий.
Сьогоднішня панахида, вона ще раз підштовхує до цих думок задуматися, яку ж роль сьогодні виконує журналіст. Чи він є літописцем правди, чи він має підігрувати кухонним інтересам когось і так далі. Оце питання не тільки Коломиї, не тільки місцевих журналістів, це питання взагалі юридичного статусу журналіста в державі. Бо якщо ми будуємо правову державу, то ми повинні її будувати на істині. Повинно бути багато критики різної, конструктивної, можливо, і претензійно-індивідуальної. От так, наприклад, як в свій час Василь Стус критикував владу і критикував її за її недоліки.
Варто зазначити, що за роки незалежності в Україні загинуло 64 журналісти. На жаль, цей список поповнюється, бо 30 січня 2012 року в Одесі знайшли мертвим журналіста інформаційного агентства «Ліга Бізнес Інформ» Євгена Дикого.